От тільки знову чомусь забувають додати радянських українців, вигадав німецький генштаб. Певно, соромляться. Бо без радянських це виглядає як колоніальна Індія створила Британське королівство, а не навпаки. І чому саме німецький і саме генштаб? А річ у тім, що всередині Першої світової германський генштаб почав шукати запроданців серед революціонерів, що збігли з Російської імперії та загнивали на Європі разом з нею по барах, по проститутках, по кабаках. Він вирішив провести операцію по розвалу війська Російської імперії зсередини. І на це давав п'ятдесят мільйонів марок кешем. Відразу. І ніяк, і ніхто з цих борцунів за долю пролетаріату не погоджувався стати такою торпедою. Лише один знайшовся – Ленін. Цей заради своєї особистої вигоди не гребував нічим. Він і мати рідну продав, але ж був з того народиця, де до мати особливе ставлення. Ну, пам'ятаєте, діди-то у нього були Срулі Мойшевичі, от він з них, зі Срулей. Він не гребував навіть кривавими грошами, що передавав йому Йоська Джугашвілі після кожного грабунку банка. А таких Йосик в Леніна було багато. Цих кримінальників для того і приймали в партію, аби вони постачали гроші. І вони постачали грабунки, розбійні напади, викрадання людей за викуп. І більше половини на общак, тобто Леніну. Так вони думали, що на общак, коли їх брали в партію. Вони сприймали це як О П Г зі всіма витікаючими. Коли до Йоськи, майбутнього Сраліна, дійшло, що він вбивав людей, навіть своїх подільників, завжди вбивав, не залишав ніколи свідків, віддаючи кошти на общак, а общак цей в загніваючій Європі, не за гратами. І йде цей общак на шикарне загнивання Леніна з проститутками та пивом в казино та барах Парижу, Лондона, Брюсселю. Вже було пізно, коли він це зрозумів. Він же ув'яз в О П Г під назвою В К П Б, Комуністична партія большевиків. А там вхід рубь, а вихід життя. Ленін грошима користувався, а цих лохів кримінальних зневажав. Відкрито виказував своє ставлення. Наприклад, Сталіна він завжди називав «наш чудесний грузин». Це зараз на Московію звучало б як «наш розумний чукча». Знав, що Сталін цурається свого походження з окраїни імперії, давив на цю мозоль, а той вперто відповідав «Я чоловік руської культури». Тому, коли Сталін дірвався до влади, він пересаджав, перестріляв всю Ленінську гвардію та шикував все своє останнє життя. Тепер він пахан. Недаремно, коли мати в тридцятих роках його при зустрічі спитала «Сосо», так вона його звала, «а хто ти тепер?» Він відповів «Цар». Так він і відповів. Чому мати переймалася, хто він зараз? Тому що знала, кого народила шістьма пальцями на ногах. Знала, що він чорт.
Так ось тільки Ленін погодився за п'ятдесят мільйонів марок підписати свою кримінальну шоблу В К П Б на цю зрадницьку дію. Він розвалив не тільки війська, що хотів генштаб німецький, він розвалив всю цю імперію. А коли створював свою С С С Р на уламках старої, вигадав радянську Україну, ну і значить і радянських українців. І виходить, що через нього це вигадав германський генштаб. Хто йому це замовлював? Німецький генштаб, все вірно. Ось вам така логічна цепочка. А звичайних українців, ну, якщо хтось і вигадав, це, це тільки Господь Бог. А ось мову радянських українців Ленін полінувався вигадувати. І німецький генштаб не допоміг. Лишили їм поки що стару добру мову простих українців. Певно, згадав, що ще за двісті п'ятдесят років до цього Ломоносов їздив до Києва в Могилянській академії створювати на ґрунті української мови граматику росіянського наречія. От іноді кажуть, що Ленін німецький шпигун. Ні, він не шпигун. Шпигун – це розвідник, це збирач даних, збирач секретів. А цей вилупок був звичайною німецькою торпедою в кримінальному сенсі цього слова. Дивний спосіб доставки цієї торпеди з кешем в п'ятдесят мільйонів марок обрав німецький генштаб. Він загнав Леніна з його охороною та жінками, не обтяженими моралью, у купейний вагон, завантажив туди же кеш, закрив вагон ззовні, опечатав і відправив до Пітера як посилку. Через ворогуючі між собою держави. Генштаб домовився зі всіма. А ви ще пам'ятаєте фах Леніна? Він же юрист. До речі, у нас теж юрист. Він пару місяців свого життя навіть працював адвокатом, але всі справи програв і сказав своє відоме «Нет, ми пойдемо другим путем». Тобто він вирішив отримати владу, а разом з нею і гроші. Нащо тоді працювати? Чому в його О П Г було багато дітей заможних євреїв? Да тому, що вони знали, гроші робити на бухаючих великоросах цар їм дозволяє, поки вони платять податок і нікуди більше не лізуть. До влади їх не допускали. Зробити кар'єру навіть у якомусь захолусті їм царат не дозволяв. А влада сладка, да сладкіша за гроші, і вони вирішили її взяти. Тому вся верхівка з них. А якщо революціонер не був з їхніх, то в нього обов'язково була дружина з цього народиця, комісар спідниці. Сталін і їх всіх по лагерях розкидав, кого не розстріляв, цих жінок. Так ось, юрист Ленін міг запросто відбілити своє ім'я запроданця від звинувачень, що він німецький шпигун. Временний уряд же видав ордер на його арешт, як німецького шпигуна. Це всім було відомо. Але Ленін тоді не схотів прийти на суд. Йому через ЗМІ було доведено: або сам прийдеш до суда, або буде заарештований. Він чомусь, юрист, вирішив, що краще він буде вештатись по малинах та спати з Чуркіним в шалаше.
Так, <laughs> була така історія. Майбутній представник Р Ф в ООН Коля Чуркін, ну той, що тряс в ООН листом Януковича, де Янукович нібито запрошував війська Тупіна в Україну. А коли від нього затребували цей лист на ознайомлення, на його перевірку, Коля Чуркін раптом вмер теж в ліжку, але вже з проституткою. Листа не знайшли, ту історію ООН швидко зам'яла, ніби та проститутка працювала в ООН. А чому нібито? Я не здивуюся, якщо враховуючи, во що перетворилося ООН, що так воно і було, тим більше зам'яли. Взагалі ці представники Р Ф в ООН цікаві люди. Наприклад, був такий собі Вишинський при Сталіні в ООН після війни. Цікава людина, шість орденів Леніна. Того самого Леніна, котрого він мав заарештувати як німецького шпигуна в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Він тоді був начальником Якиманського відділу міліції. Виявляєте, ця людина вижила після революції. Ленін йому нічого не пред'являв, ба більше, в двадцятому році в партію його прийняв. А після смерті Леніна взагалі взлет кар'єри Сталін зробив його прокурором на всіх процесах проти своїх особистих ворогів. Це саме той прокурор, що ввів поняття «признання царица доказательств», що звинувачений має доводити свою невинуватість. При ньому тортури на слідстві були офіційно розрішені. Делегація гестапо кожен рік приїжджала до Союзу для обміну опитом в тортур. Взагалі в С С С Р розстрілювали навіть за просту критику висловлювань або дій Леніна. Навіть якщо це було задалеко до Октябрьської революції, як вони казали. А тут полював за Леніном по всьому Пітеру і не знав, що той у шалаші з Колі Чуркіним спить. І нічого йому не було. Незавидна доля хазяїна того шалаша, кстати. Він Леніна пустив туди, а Вишинський той помер теж на квартирі в ООН. Сталін здох, і цей відразу пішов за ним. Як слуга за фараоном. Многие знания, многие печали. Менше знаєш, довше живеш. Ну це не про історію, це про особисті секрети великих упирей. А історію треба знати, я ще багато можу вам повідомити. На сьогодні все. Далі буде.